Друзі, радий вас вітати на каналі ФОКУС. Дякую за вашу увагу та довіру. Для вас працює Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку адвокат, голова адвокатського об'єднання «Кравець і партнери» Ростислав Кравець. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Міністр оборони Рустем Умєров ще під час першого свого виступу в парламенті зробив кілька гучних заяв. Одна з них – це анонс запровадження електронного реєстру призовників і військовозобов'язаних. А вже в жовтні була інформація від міністра цифрової трансформації, що реєстр функціонує і наповнений на понад 90%. Якщо такими темпами триватиме і надалі, що чекати українцям?
Ну, насправді я вважаю, що цей реєстр – це загроза національній безпеці. Такого реєстру не існує в жодній країні світу в тому обсязі, в якому намагаються зараз створити в Україні. Україна в черговий раз стає таким експериментом для всього світу. Ми ж бачимо, як це відбувається в інших країнах. Фактично в цьому реєстрі буде зібрана інформація щодо кожного українця, при цьому найбільш повна інформація, тобто його і податкових даних, місце проживання, освіти, навіть здоров'я. Все це буде міститись в цьому реєстрі. І я вважаю, що наявність такого реєстру і створення цього реєстру фактично є загрозою нацбезпеки, і він жодним чином не має практично нічого спільного з питанням військового обліку чи мобілізації людей. Тому що, якщо ми візьмемо, наприклад, той же Ізраїль, чомусь там за 48 годин без будь-яких реєстрів, без будь-яких там додаткових там дій, там, я думаю, що вони навіть і не чули про таку систему дія, 300 тисяч осіб стали під ружьо. Тому, насправді, наявність цього реєстру, на мій погляд, переслідує дві мети, як я так вважаю. Це, по-перше, витрачання шалених коштів на його розробку і утримання, я думаю, це будуть мільярди гривень. І, по-друге, це збір інформації про кожного українця, при цьому ця інформація жодним чином, на мій погляд, українці не захищені від того, що ця інформація може потрапити в зовнішній світ і взагалі отримати до нього доступ необмежене коло осіб. Тому я вважаю, що фактично наявність цього реєстру потрібно негайно припинити і обмежити його безпосередньо питаннями виключно тільки військового обліку, а не так, як намагаються туди стягнути всю інформацію про кожного громадянина України, включаючи і податкову.
Щодо законопроекту Веніславського, нагадаю, нардеп і представник президента у парламенті Федір Веніславський зареєстрував законопроєкт, який скасовує відстрочку від мобілізації для студентів старше 30 років, які здобувають непослідовну вищу освіту або другу й більше. Найближчим часом можуть прийняти цей законопроєкт.
Ну, насправді, якщо візьмемо цей законопроект доцента Веніславського, Я вважаю, що, по-перше, що стосується політичної волі, тут, звичайно, я вже неодноразово говорив, у нас Конституцію потрібно статтею першою зазначити політична воля. Якщо є політична воля, ми виконуємо Конституцію. Якщо нема, то ми не виконуємо. Що стосується цього законопроекту, до нього вже є відповідні зауваження, в тому числі і Комітету з питань євроінтеграції. В інших законопроектах, де з'являлись такі зауваження, і цей комітет прямо зазначає, що це є дискримінацією і порушенням європейського законодавства. Тому фактично на сьогоднішній день, я думаю, шанси його прийняття не дуже великі. Я думаю, що це черговий такий законодавчий мусор, як говорять в парламенті, такий бруд законодавчий, який вносять народні обранці для того, щоб продемонструвати ніби свою активну позицію щодо законотворчої діяльності. Ну, якщо почитати сам той законопроект, то він дуже далекий від законів і дуже сумно, що саме доцент справа Федір Веніславський, який був представником в Конституційному суді і зараз представник президента і Верховній Раді, до речі, це незаконно мати інший представницький мандат. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що Федору Веніславському це дозволяється. Я думаю, що шанси на прийняття цього законопроекту вкрай малі.
Люди часто обговорюють відео з жорстким затриманням чоловіків призовного віку. Громадяни в мережі все частіше цікавляться питанням, як правильно відстоювати свої права, коли їх грубо порушують представники ТЦК.
Ну, да, дійсно, дуже сумно, що є представники ТЦК. Це досить поширена ситуація, на жаль, не поодинокі випадки, а досить поширена ситуація, коли представники ТЦК перевищують свої повноваження, намагаються затримувати людей на вулиці, хоча жодних повноважень цього робити в них немає. Це може зробити виключно представники тільки Національної поліції і тільки після складання безпосереднього протоколу про адміністративне затримання. Тому у разі, якщо ви потрапляєте в таку ситуацію, я раджу, по-перше, повідомити публічно представникам ТЦК, що вони діють незаконно. Викликати поліцію. Якщо поліція присутня, просити поліцію включити в оці нагрудні камери, які в них, щоб для того, щоб це фіксувалось, щоб в подальшому це все було зафіксовано і була можливість притягнути цих представників ТЦК, тому що вони потім зникають. Вони такі хоробрі, коли їх там 5, 6, 7 чоловік на одного, а потім, коли починається розбиратись ситуація, хто ж там був, вони як розтворяються в повітрі, такі, знаєте, вони такі хоробрі. Ну, на жаль, потім десь, може, ховаються, може, міняють спідню білизну після того, як порушуються кримінальні справи. Тому я раджу зафіксуватися, викликати 102 і не підписувати жодні документи, і тим більше не робити те, до чого вас примушують, поки представники Національної поліції вас не звільнять з цього такого полону. У разі, якщо це не відбувається, то, відповідно, потрібно звертатися вже до суду. При цьому це може зробити не обов'язково адвокат, це може бути зробити навіть ваш сусід, друг, не маючи юридичну освіту, і відповідно до статті 206 Кримінально-процесуального кодексу, суддя, в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться особа, яка незаконно утримується, зобов'язаний негайно постановити ухвалу, щоб цю особу доставили в суд для того, щоб з'ясувати, чого вона там незаконно утримується. Тому виключно таким діям і потрібно діяти саме так. Но ні в коєму разі не намагатись когось там вбити, побити і робити якісь інші неправомірні дії, а намагатися все ж таки змусити представників Нацполіції і суд працювати в межах закону. Жодним чином не підписувати жодні папірці, не підписувати жодні документи, ніяких там примусових ВЛК, не відмовлятись від проходження служби, не відмовлятись від проходження ВЛК, а вимагати від представників Національної поліції зафіксувати незаконне ваше затримання і звільнення вас з під варти, з незаконної, так мовити, затримання представниками ТЦК. А далі вже за законом, коли у вас буде час і можливість, прийти в ТЦК і пройти безпосередньо військово-лікарську комісію.
Уявімо, що повітряна тривога і фізично в бомбосховище неможливо потрапити. До кого потрібно звертатися і як вирішувати ці питання?
В першу чергу, звичайно, я хочу звернути увагу, що безпосередньо за неналежний стан цих бомбосховищ жодної кримінальної відповідальності, навіть адміністративної відповідальності немає. Була от ця жахлива подія влітку минулого року, коли Амстор був в Кременчугі знищений. Однак з того моменту були внесені відповідні зміни до законодавства. Вони досі, народні депутати, знаходять там питання щодо канабісу, щодо якихось інших речей вирішувати, однак щодо бомбосховищ під час війни вони так і не вирішують. Тому що ми прекрасно розуміємо, що в принципі всі керівники місцевих адміністрацій, і військових, і цивільних адміністрацій відразу попадуть під кримінальну відповідальність з огляду на от такий жахливий стан бомбосховищ. Люди, які потрапили в таку ситуацію, звичайно, в першу чергу потрібно знайти інші місця, де сховатися. В подальшому звертатися вже до органів національної поліції, до місцевої ради з вимогами навести лад з конкретним бомбосховищем для того, щоб дати можливість людям туди вільно, цілодобово потрапляти при перших же ж сигналах повітряної тривоги. Іншого шляху наразі немає.
За півроку в Україні має запрацювати новий вид покарання – пробаційний нагляд. В Мін'юсті це називають альтернативою ув'язненню. Він обмежує права і свободи засудженого, визначені законом та встановлені вироком суду. Розкажіть про це більш детально. Які загрози це може нести для суспільства?
Ну, насправді, знову ж таки, тут досвід європейських країн, там немає війни. І знову ж таки, там не затримують військових і не тримають безальтернативно постійно під вартою, як це робиться, як це зробили народні депутати саме для військових в Україні. Звичайно, Тюрми переповнені військовими, які там відмовились виконувати чи незаконні накази, чи яких, в принципі, виконувати накази, чи не з'явились своєчасно на військову службу. У нас народні депутати, вони такі строгі, для себе вони зробили бронювання після початку війни за допомогою Третьякової від мобілізації, а для всіх інших безальтернативне тримання під вартою, яке фактично вже Конституційний суд встановлював, Європейський суд з прав людини встановлював незаконним. Що стосується цієї пробації, чого очікувати, ви запитали? Я вважаю, що очікувати погіршення криміногенної ситуації в Україні, тому що фактично там така кількість злочинів зараз може бути відбуватися саме покарання у вигляді пробації, тобто особа перебуває вдома, просто проходить якісь пробаційні програми чи просто працює і відмічається у офіцерів цих пробацій. Особи, розуміючи, що за доволі тяжкі злочини вони можуть відбутись виключно там відміткою раз на місяць у якогось офіцера, я думаю, що це не буде належним запобіжником для того, щоб зупиняти поширення злочинності в Україні. Що стосується цієї ініціативи міністра, вона просто недоречна. Звичайно, це потрібна певна декриміналізація, певне покращення ситуації в Україні з виконанням покарань безпосередньо і, так мовити, поверненням особи до суспільства. Но, знову ж таки, ніхто не бачив ці пробаційні програми, ніхто не бачив, до чого це призведе. І фактично от в тому вигляді, в якому є, може опинитись так, що, по-перше, особи будуть розуміти свою безкарність, а по-друге, цих осіб можна буде використовувати як рабів на якихось будівництвах, примушувати їх робити те, що вони не хочуть. Но, знову ж таки, це все за собою несе дуже великі корупційні ризики для всієї правоохоронної системи, в тому числі і для судів. Тому я вважаю, що це рішення було прийнято надто передчасно. Не те, що передчасно, а надто передчасно. Подивимось, що буде, може я помиляюсь, але щось мені підказує, що не помиляюсь. Фактично, насправді, це може призвести до значного погіршення цієї криміногенної ситуації, про що я вам і говорив. Перелік дуже великий тих злочинів, за які передбачена там несплата аліментів. Ну, звичайно, це жодним чином не сприяє дотриманню громадянами України законодавства України.
Наші підписники ставлять дуже часто одне питання. На вашу думку, чому певні заклади в центрі столиці в комендантську годину можуть працювати і працюють, а іншим громадянам суворо заборонено порушувати ці правила?
Ну, дуже важко сказати, це питання до військової адміністрації, це питання до національної поліції, які повинні, на них покладається обов'язок, в принципі, контролю. За порушення комендантської години, знову ж таки, відповідальності немає. Я вважаю, що це правильно, тому що це значно перевантажить суди і, знову ж таки, призведе до певних зловживань. Однак, що стосується роботи таких закладів, я вважаю, що все ж таки місцевим і цивільним адміністраціям, і військовим адміністраціям повинно бути більш уважними, тим більше, якщо вони знають ці заклади, то потрібно вчиняти відповідні дії для того, щоб, знову ж таки, не ставити під загрозу інших громадян України. Тому що комендантська година, вона саме і створена для того, щоб максимально забезпечити громадян України від діяльності всіляких диверсійних груп, які можуть наводити відповідні. Ми ж бачимо, що у нас в першу чергу, ну, в більшості випадків виключно вночі відбуваються ці обстріли. І я думаю, що от робота таких закладів дуже сприяє от представникам так званих ДРГ, диверсійно-розвідувальних груп, скривати свою діяльність і наносити велику шкоду для інфраструктури України.
Сьогодні з нами на зв'язку був адвокат, голова адвокатського об'єднання "Кравець і партнери" Ростислав Кравець. Дякуємо вам. Завжди пам'ятайте про свої права, а також обов'язки. А я нагадую, що потрібно підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку та залишати свої відгуки. Залишайтеся з нами.